Знайшов, що шукав. Зброю на землю, вантаж мені, швидко.
Фу, дуля тобі.
Твої люди тримали лодочку. Навіщо?
Мої. Тому що лише він знав, де знайти монолітівський пристрій. Давай його сюди, або помреш.
Думаєш? Навряд чи.
А, ну так, гранат же в нас нема. Ну що, хто полізе? Ні, з гвинторізом галіма ідея, його краще як снайперку. Як швидко в нас рани, до речі, загоїлись, прям максимально. Прям дуже швидко. У мене таке відчуття, що він там один лишився. Ну ця, звісно, перезарядка по півгодини виморажує. Но головне, що ми вийшли переможцями і, в принципі, доволі непогано.
Прийом! Ти там не загубився? Пішов і ні слуху, ні духу.
Та тут дехто намагався забрати в мене те, що я знайшов у Фауста.
То покажи мені свою знахідку. Може, зрозуміємо, що полудень знову на моноліт перетворило. Я у себе, в бункері.
Так, джишка в поганому стані, тому залишаємо.